Привіт! Сьогодні розкажу про гами. Гами – це такі набори звуків, які між собою дуже добре ладнають і компонують. Сьогодні піде розмова про лади. Основних ладів, а лади – це все одно, що гами, лише інакшими словами. А ладів основних 7. І 7 ладів достатньо для того, щоб компонувати все, що хочеться компонувати. Навіть інші лади можна скомпонувати із 7 основних. Просто щось додавши, щось віднявши. І їх всього 7, це я вже казав. Перший іонійський, другий дорійський, третій фрігійський, четвертий лідійський, п'ятий міксолідійський, шостий аеолійський і сьомий локрійський. Назви дивні. Я раджу це занотувати десь, щоб на виду було перед носом, там, де займаєшся на гітарі, там, щоб можна було підглянути. Написати там від 1 до 7 і написати оці всі назви, їх можна знайти в інеті у вільному доступі, щоб знати, який за яким іде послідовність і як вони хитро називаються. Назви у них цікаві. В общем, з першого по сьомий буду вам їх грати і разом вчитись будемо, як же їх можна використовувати. Що ж, почнемо з самого першого. Це наш улюблений до мажор, іонійський лад. Якщо починати з ноти до, це буде до мажор. Почнемо. Восьмий, десятий, дванадцятий. Восьмий, десятий, дванадцятий. Дев'ятий, десятий, дванадцятий. Дев'ятий, десятий, дванадцятий. Потім десятий, дванадцятий, тринадцятий, десятий, дванадцятий, тринадцятий. Назад так само повільно.
Що ж, ось, що ми можемо з ним робити? Перше, що його треба програвати, для того, щоб він запам'ятався візуально, як зручно асоціювати з чим, і підсвідомо. Для цього нам треба вверх-вниз, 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 хоча б по разу в якийсь проміжок часу це робити. Чим частіше, звісно, тим краще. Якщо зробити паузу між дуже частими тренуваннями, це буде лише на користь. Тому раджу ще робити паузи в тренуваннях, не тренуватись прям щодня-щодня, бо зробивши паузу, можна буде відчути прогрес. І дати м'язам і підсвідомості трошки устаканити все і піти вийти на новий рівень. І так, зіграємо цю гаммочку під наш до акорд, до мажор. Мажорну гамму під до мажор. Це стандартний мажор. Насправді мажорів існує три із цих всіх семи ладів, три мажорних лади. Це іонійський, лідійський і міксолідійський. Ще пораду дам. Ми знаємо цей мажорний лад, собственно, ми знаємо, які нотки до нього входять. Це значить, що ми можемо кожну з цих ноток грати до цього акорду. І звучати буде добре. Є там своя окрема система нюансів з мажорами-мінорами. Теж, ну тобто, не все ж буде гратись мажорними акордами. Ну, хоча воно звучить добре, але там іде теж така тенденція, типу, мажор, мінор, мінор, мажор. Ну, така сама, як в ладах. Точно таке саме. Мажор, потім мінор, далі мінор, далі мажор, далі домінантний мажор. І після домінантного мажору йде мінор знову. І після мінору йде зменшений мінор. Подивіться самі, як його там зменшувати. <laughs> Вибачте. Ну, просто я досліджую сам це все на свій лад. І розказую, як я розумію. Це може відрізнятись від того, як воно є в музичній грамоті. Але мені здається, що той підхід, який я використовую, має місце бути. І він працює.
Що ж, і ми можемо зіграти любу послідовність з цієї гами. Тобто ми можемо грати любу нотку, і це звучатиме круто. Тому раджу зі своїми друзями домовлятись про те, в якій тональності ви будете джемити чи грати, щоб розвивати навик бездисонансної гри. Коли всі грають, розуміючи кордони. Їх можна перетинати, але про це потім. Головне, щоб не перетинати їх так, щоб були конфлікти явні, дисонансні, і щоб звучало негарно. Треба, щоб все звучало гарно і гармонійно. Тож, тренуйтесь, розважайтесь. Наступний буде дорійський лад. Всім хорошого дня, миру і всього хорошого іншого.